Вітаю! Турбота про людей залишається нашим пріоритетом. Щодня працюємо, щоб кожен і кожна, хто потребує допомоги, отримували її незалежно від обставин. Держава продовжує виплачувати грошову допомогу мешканцям області. З початку року понад двадцять одній тисячі осіб нараховано двісті дев'яносто три мільйона гривень виплат. Зокрема, кошти спрямували на підтримку малозабезпечених сімей, тих, хто перебуває у складних життєвих обставинах, дітей-сиріт та постраждалим через катастрофу на ЧАЕС. Підтримуємо жителів регіону і коштом обласного бюджету. Більш ніж дванадцять мільйонів гривень перерахували людям, яким потрібна була допомога з лікуванням, родинам загиблих та поранених через російські обстріли. Цьогоріч уже триста дітлахів з Херсонщини відпочили за кордоном та в Україні. Наразі двадцять дві дитини перебувають на оздоровленні в українських закладах. Якщо ви також бажаєте відправити свою дитину на відпочинок, реєструйтесь на сайті через гугл-форму у дописі під цим відео або звертайтесь до органів соціального захисту населення за місцем вашого проживання. В області продовжує працювати соціальне таксі. Ним активно користуються внутрішньо переміщені особи, маломобільні громадяни, люди з інвалідністю, жителі похилого віку, багатодітні родини та інші вразливі верстви населення. Їх транспортують до медичних закладів, органів соціального захисту, відділень пенсійного фонду, ЦНАПів, банківських установ, а також екіпажі допомагають з евакуацією з небезпечних територій. Щиро вдячний партнерам, які допомагають з реалізацією цієї вкрай важливої і потрібної ініціативи. Контакти знайдете у дописі під цим постом. Ні на день на Херсонщині не припиняється евакуація. Ми готові допомогти як з виїздом, так і з облаштуванням на новому місці. Усі деталі вам підкажуть фахівці обласного контактного центру. Звертайтесь за номерами нуль вісімсот сто один сто два або нуль вісімсот тридцять три нуль дев'ять п'ятдесят один. З моменту деокупації з регіону вже евакуювались майже п'ятдесят тисяч людей, серед яких близько семи тисяч дітей та близько пів тисячі маломобільних осіб. Якщо ви проживаєте у місті чи селі, яке перебуває під постійними ударами Росії, зробіть вибір на користь евакуації. Наразі це єдина можливість вберегти власне життя і здоров'я, а також ваших близьких. Не чекайте, поки в ваш будинок прилетить російський снаряд, евакуйовуйтесь. Дякую за увагу. Слава Україні!